Друзі, всіх вітаю в новому році! Запрошую на ароматний чай з малини та на розпаковку мого першого замовлення в цьому році. Отож, як завжди, розпочинаємо з упаковки. Як бачите, упаковка звичайна, це звичайний картонний ящик, на ньому немає жодного попередження або наклейки, що тут рослини, і з цим потрібно поводитися обережно. Далі я потрусила коробочку, вона була дуже легка і там всередині щось ходило туди-сюди, це мене здивувало. Звичайно, коробку я відкрила, тому що отримую першого разу замовлення від цього магазину, і що я там побачила? Те, що я побачила, мене вразило. В коробці знаходилися ось два таких кокони з картону та смородина. Смородину я не замовляла, одразу скажу, що це подарунок, але смородина, подивіться, яка довга. І вона була ось так закручена в цій маленькій коробочці. Звичайно, я її дістала і вже не стала її закручувати знову, тому що мені шкода, шкода саджанця. Далі <laughs> я відкрила ось ці чудові такі кокони, які були не закріплені абсолютно ніяк. І дивіться, <laughs> ось це називається сіянець півонії. Оп і оп. <laughs> І як бачите, тут немає навіть <laughs> корінця чи чого-небудь. Взагалі, один сіянець був уже випавший з коробки, коли я його відкривала на новій пошті. А другий, ось я вам зараз уже дістану, а другий виглядає ось так. Ви запитаєте мене, чому ж я забрала це все? Я забрала, тому що там були ще дві гейхери. Я замовляла після Нового року, здається, в перших числах. Дівчина до мене, консультант, зателефонувала, запитала, коли я хочу відправку, зараз, чи я хочу її зробити весною. Я запитала, як відправляються саджанці. Вона сказала, що всі саджанці в моєму замовленні йдуть з закритою кореневою системою в контейнері. Оскільки погода в нас плюс 10, плюс 15, і я ще працюю в саду, то я сказала: відправляйте. Але на Різдво в нас були похолодання, коли я забирала посилку, у нас вже був мінус. Я не хотіла, щоб ці рослинки подорожували <laughs> в іншу сторону, тому що гейхери, вони живі. Але дивіться, я замовляла дві гейхери. Я замовила гейхеру мармелада та гейхеру пурпуровий замок.
Вважаю, що платити 250 гривень за одну смородину – це досить дорого. Що буду робити? Звичайно, все сфотографую і відправлю, тому що на сайті в них є гарантія, але навіть текст гарантії написаний з помилками. Тож буду звертатись за телефонами і буду вимагати компенсації за оцих два недорозуміння. Як відреагує компанія, я вам напишу пізніше в закріпленому коментарі, в першому до цього відео, я напишу, чи повернули мені кошти, чи ні. Маю надію все ж таки, що фірма спрацює гарно, але після того, вже як прийшло моє замовлення,